Будемо говорити сьогодні з генерал-майором запасу, одним з засновників українських сил спеціальних операцій і військовим, якому не байдуже майбутнє України, Сергієм Кривоносом. Пане Сергію, вітаю вас.
Вітаю всіх, слава Україні!
Героям слава! Хочу всіх привітати з Днем захисників і захисниць і нагадати, що тільки завдяки захисникам і захисницям Україна стоїть, стояла і буде стояти, бо захисники – це і є запорука того, що Україна є майбутнє. Дякую всім, хто зі зброєю в руках захищав, захищає і буде захищати Україну. Дякую, вітаю всіх. Пане Сергію, дивіться, у нас все як завжди. У нас завжди є якісь гучні реляції, у нас завжди є якісь гучні заяви, але скажіть мені, будь ласка, а що у нас справді відбувається на фронті? Чому запитую? Ну, тому що Сирський відвідав частини на Добропільському напрямку фронту і, за його словами, під час контрнаступальної операції частина російських підрозділів опинилась в оточенні. Найцікавіше, що переважна більшість військових, з якими я спілкуюсь, не використовують контрнаступ. Вони кажуть, що це контратакувальні дії, і до наступу або контрнаступу ніякого відношення це не має. І вони кажуть, що це дуже <clears throat> вдала ідея щодо так називаємо інформаційного роздування успіх досягнень на фронті, зокрема під Добропіллям, яке виникає десь вище за них і, крім сумнівного інформаційного пропагандистського ефекту, має цілком реальний негативний вплив на оцінку цих самих військових, які змушені в такому випадку підлаштовуватись під вищу думку і говорити те, що не має відношення до реальності. Окрім того, є багато запитань і до, чи справді у нас зараз все так добре на цьому напрямку. Взагалі, скажіть мені, будь ласка, що відбувається зараз на фронті? Чи є це оточення, про яке розповідають? Тому що, наприклад, військовий експерт Костянтин Машовець, ну, м'яко кажучи, каже, що ці реляції, які зашкалюють, не відповідають дійсності. І ситуація дуже складна сьогодні саме для Збройних сил України. Так що справді відбувається на фронті?
Це гарне слово. Ситуація дуже складна для Збройних сил України. Вже ми чуємо не перший рік. Але між тим існуємо і стаємо і захищаємо власну незалежність. Що стосується ситуації по Добропіллю, мабуть, більше правильно буде називати це контратаками. І точно контрнаступальної операції по масштабам це назвати неможливо.
Але влада завжди маніпулює певними результатами, роздуваючи з мухи слона і розповідаючи, які вони круті. Ну, їм же ж треба хоч щось показати, ну, хоч якусь ділянку. Саме головне, ну, ніхто ж не аналізує, а чому так сталося, що росіяни просочилися, інфільтрувалися, як зараз модно казати, на таку глибину, опинилися, накопичились і безпосередньо почали активно діяти. А сталося тому, що безпосередньо лінія бойового зіткнення не дозволяє контролювати при той наявності особового складу, який у нас є, переміщення росіян. Ми не контролюємо певні ділянки 100%, а особливо вночі. Росіяни давно вже застосовують цю тактику проникнення дрібними групами 2, 3 до 4 чоловік вночі з використанням плащів, які гасять людське тепло, що стосується, щоб аби не побачили через тепловізори в нічні дрони. І маршрути пробиті, і цими маршрутами вони постійно переміщуються, накопичуються. Успіх контратакувальних дій, контрнаступальних дій, навіть не контрнаступ, а наступальних дій, більше це слово контратака, мабуть, підійде, якраз склався на користь України, тому що росіяни не встигли підтягнути своїх операторів БПЛА в цей район. Ми мали перевагу в повітрі, реальну перевагу в повітрі, і саме це дозволило ефективно знищувати ворога. Так само, як і їхня артилерія не досягала до цього району, тому все було на нашому боці, і це просто, знаєте, щасливий випадок, що так склалося. Якби вони встигли підтягнути своїх дронщиків, то я думаю, що вони б змогли закріпити успіх. Бо, на жаль, кількості авіаційних засобів в повітрі по лінії бойового зіткнення у них є перевага. Навіть простий приклад, що в вересні місяці Збройні сили Російської Федерації отримали практично 580 тисяч FPV ударних дронів, це показує, наскільки серйозно росіяни ставляться до певних речей. І це за рахунок держави. У нас в певних моментах ситуація по забезпеченню значно гірша. Хоча керівник безпілотних систем розповідає, що нічого збирати не треба, все добре, але він, знаєте, трохи лукавить. Не до кінця каже правду, бо він розповідає про свої частини, і їх не так багато, що стосується безпілотних систем. Але в кожній бригаді, в кожному армійському корпусі є окремі підрозділи безпілотних систем, які не входять до цього складу, і що питання забезпечення їх безпілотними літальними апаратами, то потребує покращення. Це що стосується Покровського напрямку. По іншим напрямкам вся увага зараз притягнута до напрямку Покровськ, Добропілля. Мене більше турбує, якщо чесно, питання по напрямку Куп'янськ і по напрямку Лиман, бо саме це є ключовими, знаєте, такими точками для успіху росіян і забезпечення панівного, знаєте, положення, що стосується створення потужної мережі логістичного забезпечення, рокадної дороги вздовж лінії російсько-українського фронту. Ну і, звичайно, Дружківка, Краматорськ, Славянськ – це також той район, на який треба звертати увагу. Взагалі, про фронт у нас зараз не модно говорити. Влада, якщо говорить, то якраз маніпулюючи такими от словами, що стосуються наступу, потім відволікаючи українське суспільство від реалій війни, розповідає то про створення нового роду військ, що стосується штурмових військ, і це чистої води інформаційна маніпуляція. Так само і новий рід військ, який там собі десь побачив, придумав і вигадав пан Веніславський, космічні війська. Я вже не знаю, що ще вони можуть вигадати, що стосується, аби українське суспільство свято вірило в перемогу і не розуміло, що звичайна маніпуляція про незрозуміле майбутнє, далеке чи недалеке, це якраз в стилі цієї влади.
При всьому цьому, дивіться, знову посилаючись на Костянтина Машовця, який має і досвід, і знання, і освіту профільну, і дійсно непогано робить аналітику, він каже про те, що вперте бажання росіян не тільки утримати, а й розширити фактично вклинення своїх військ на захід від річки Казенний Торець на Добропільському напрямку має цілком зрозумілу причину. Бо наступ противника на цьому напрямку розпочався от понад 2 місяці тому, і який так назвався «Мале тактичне вклинення» на північ від Воздвиженки, і, до речі, який був очікуваний українським військовим керівництвом, сьогодні, незважаючи на всі зусилля ЗСУ, на жаль, однозначно обернувся оперативним успіхом противника. Йому вдалося просунутися на цьому напрямку на глибину понад 30 кілометрів та розширити це вклинення більш ніж на 27 кілометрів. Тому немає нічого дивного, що вплив на ситуацію на цьому оперативному напрямку впливає на сусідні напрямки. Це на Покровський і на Константинівський. Але дивіться, я взагалі не чую жодних реляцій з офіційних джерел про те, що так, там складно, там проблема. Навпаки, у нас всюди контрнаступальні наступи, дії, контрнаступальні, не контратакуючі, не стабілізуючі, тому що я з ким би не спілкувався, вони кажуть, ми намагаємося стабілізувати фронт. Я кажу, так ви ж йдете в контрнаступ. Говорять, Слава, ми намагаємося стабілізувати. То в мене запитання, а якщо у нас Оці постійні заяви, ну, м'яко кажучи, не зовсім м'яко кажучи, відповідають реальності. Навіщо інформаційний простір намагаються нагодувати такими, ну, я би сказав, перемогами? Це за відсутності реальних перемог намагаються видати оце за щось неймовірне і роздути. Більше того, я спостерігаю, як телеграм-канали, які прив'язані до Банкової, розповідають, дивіться, який успішний контрнаступ у Сирського, який провальний контрнаступ був у Залужного на Запоріжжі. Це має на меті дискредитувати Залужного, обманути суспільство. Навіщо вони це роблять?
Ну, що стосується дискредитації генерала Залужного, влада вже не перший рік це робить і робить через різні канали і через різних їхніх зелених ротів, називаємо так, спікерів, які там або кажуть, або пишуть. І порівнювати дії на Добропільському напрямку і порівнювати дії, що стосуються літнього наступу, контрнаступу 23-го року, ну це просто смішно. Питання стоїть про підготовлену оборону, на яку здійснювався наступ у 23-му році, і насиченість в інженерному відношенні позицій ворога. І зараз, де ворог навіть не те, що там не встиг закріпитися, ну дай Боже, що вони встигли відрити окопи і зробити хоча б на рівні відділень якісь там безпосередньо пункти супротиву. Тому порівнювати це неможливо. А чому влада видає мінімальні успіхи за максимальні досягнення, називаємо так? Тому що їм більше нічого немає подати, бо їм щось треба розповідати. І от вони намагаються з невеличкої мухи роздути здорового слона, зеленого слона. І це в їхньому стилі завжди подати під таким кутом, що мало то ще порівнюючи, а що там Залужне, а що там Сирське. Ну, неможливо, кажу, навіть не хочу порівнювати, тому що це абсолютно різні операції і абсолютно різне навантаження, що стосується кількості сил і засобів, які туди притягуються. Я вже не кажу про підготовку і забезпечення. Краще б вони б згадали тоді, як же ж вони зірвали наступальну операцію Залужного рішенням президента, знявши частину сил і засобів, які були передбачені до використання на Запорізькому напрямку, і перекинути в Бахмутську м'ясорубку, де були вони системно знищені і забуті. Тому маніпуляція – це завжди в стилі зеленої влади. Брехати власному народу, хоча вони не рахують себе, знаєте, ви, в складі цього народу, вони рахують себе як окрема якась супереліта, зелена, смердюча і брехлива.
У мене два уточнюючих запитання. А якщо би не зняли ці підрозділи, вони би могли повпливати на отримання геть іншого результату?
Ну, зараз, знаєте, можна фантазувати на будь-які теми. Я скажу так: якби з грудня 22-го по початок нашого літнього наступу 23-го певна кількість політиків на рівні президента, прем'єр-міністра, Єрмака, народних депутатів, міністрів, які ніякого відношення до війни не мають де юре, менше б тренділи про цей літній контрнаступ, то, можливо, все склалося класно. А зелена влада на той момент діяла за принципом старого мультфільму про пограбування банка, де Маріо йде грабувати банк. Оце у нас була така ситуація. Тренділи всі, але не ті, хто мали відношення до цього наступу. Тому нічого дивного воно не було, і вирахувати ділянки можливих наступальних дій українських військ було достатньо нескладно. А з урахуванням активної розвідки, який проводив ворог, це також можна було врахувати. Ну і з урахуванням потужної п'ятої колони на Банковій, то я думаю, взагалі всі плани були у ворога значно раніше, ніж почали діяти наші підрозділи.
До речі, сам президент визнавав, що злив був, і потім він казав, що раніше, ніж почався контрнаступ, всі документи, вся інформація була на столі в Кремлі. А потім цікаво, що колись почала Курська операція, так само дуже цікаво, наші військові, які зайшли на територію Курщини, виявили документи, які свідчать про те, що росіяни знали про цю операцію. Одно сталося при головкомі Залужному, інше сталося при головкомі Сирському. Тож зробимо висновки, що це все сталося при офісі президента, який не змінювався. Тому запитання, де знаходяться оті кроти, навіть має вже відповідь. Єдине незрозуміло, чому від цих кротів не вичищають офіс. Бо зрозуміло, що вони і зараз надають цю інформацію росіянам.
Це найбільше яке питання хотілося б задати нашим керувальникам, бо ми чуємо постійно про виток інформації, жодного разу не побачили винуватця цих витоків, так? Прізвище, ім'я по батькові, звідки воно те падло взялося. І наступне, ми чули вже багато разів про потужні замахи на життя нашого сонцесяйного президента. Там уже, я не знаю, які, але жодного разу не побачили, а хто ж там, хто ж це там такі, хто ці такі люди, які організовують такі речі. Тому коли замахів багато, а жодної людини нема, то ти вже перестаєш сприймати це абсолютно серйозно. Я вже не кажу про засудження цих людей українським найсправедливішим судом до довгих термінів, цього немає. Але ми достатньо часто бачимо потужно, як український потужний суд засуджує ще не засуджує, скажімо, затримує і закриває під варту величезну кількість офіцерів, генералів українських збройних сил, противагу безпосередньо тим народним депутатам, суддям і прокурорам, яких також беруть, але не за проблеми захисту батьківщини, як це трактує обвинувачувальна сторона, а просто за банальні хабарі. Але цих людей не закривають або відпускають за такі смішні, знаєте, ну, гроші, які вони вносять як заставу. Так само, як от у мене в голові останній час крутиться цей приклад по всплило знову питання по одеському воєнкому, і завдяки якому було знято з посад всіх воєнкомів на рівні областей і міст, і районів практично.
Так.
І це достатньо був потужніший удар по нашій мобілізаційній спроможності. І після того, як це все було зроблено, вони були знищені як клас, умовно кажучи. Потім у нас почались достатньо серйозні перебої з нашою мобілізацією людей до лав Збройних сил. Але чомусь, маючи чудові приклади, і це там у нас на той рік два було таких кричущих випадка по корупційній складовій воєнкомів, але у нас значно більше випадків за останні роки по корупційним діянням народних депутатів, суддів, прокурорів, державних чиновників, заступників керівників Офісу президента. Але рішення такого, знаєте, значущого рішення, що розігнати народних депутатів, бо беруть гроші, всіх розпустити Верховну Раду, або звільнити всіх прокурорів, або звільнити всіх суддів, абсолютно немає. Якийсь, не розумієте, такий дисонанс, чому до військових так, а до тих, хто захищають їхню дупу і сажають людей у в'язниці або й допомагають це робити, у них все добре. Тому знову ми бачимо чітке напрямок діяльності влади за принципом для своїх як треба, а для інших закон.
Погоджуюсь на 100%. Більше того, військові, які повинні захищати країну і захищають країну, а також набушники, які розслідують справу по Міндіча, чомусь закриваються. А очільниця Хмельницького МСЕК Крупа і колишній одеський воєнком Борисов випускаються. Я ж пам'ятаю, що якщо зірочки загораються, то комусь це потрібно. Більше того, коли людину звинувачують в тому, що вона на 200 мільйонів отримала незаконне збагачення, 200 мільйонів, і це попри те, що потім ще знайшли нерухомість в Іспанії, автівки, нерухомість в Україні, багато чого ще. Так от, а застава в нього 40 мільйонів, то це говорить, що це що, офіційний відкат державі 20% і роби, що хочеш? Ну, <clears throat> інших думок поки що немає. Але дивіться, ну, вибачте, хочу звернутися зараз до глядачів. Друзі, ви дивитесь цей ефір.
Гострі цікаві теми. Не забувайте підтримувати канал. Каналу потрібна ваша підтримка. Тому зараз ставте вподобайку, або лайк, або файник, як ви вважаєте краще. Поставте, бо канал співпрацює з алгоритмом YouTube, а це допомагає йому співпрацювати. Підпишіться, будете отримати першими всю інформацію. Прокоментуйте, напишіть, що ви думаєте з цього приводу. Ну, наприклад, напишіть, як ви оцінюєте те, що у нас всюди перемоги в інформаційному просторі, а от в житті, ну, ми знаємо, що відбувається в житті. Напишіть, звідки ви дивитесь цей ефір, куди закинула вас доля, де ви чекаєте або наближаєте перемогу. Пишіть про це. Ми завжди аналізуємо географію наших глядачів. Тому пишіть місто, селище, країну, область, район. Пишіть. Дякую, що ви не байдужі. Ну і не забувайте поширювати відео, тому що тільки від вас залежить, скільки ще людей дізнається цю інформацію. Дякую, що ви не байдужі. Дякую, що ви допомагаєте. Дякую, що ви активні. Пане Сергію, тут мені злі язики з Банкової розповіли історію, від якої я трохи... Пам'ятаєте, як колись Матіо сказав, колишній військовий прокурор Валерію Калнишу. І тут, Валера, я офігів, Валера. Отут я дійсно офігів. Я поясню, чому. З'ясовується, що в Офісі президента почали практикувати зустрічі і засідання з комбригами так званого Покровського куста, не зі всіма, а з Покровська. Присутні на цих зустрічах не лише комбриги, а ще й найпотужніший, найвпливовіший завгосп всіх часів і народів Андрій Єрмак і пан Паліса. Головкома немає. Пана Гнатова, начальника Генштабу, немає. Я вибачаюсь, а що це у нас відбувається? Наскільки мені відомо, в армії є єдиноначалія. Це перше. На цьому базуються головні принципи: субординація, дисципліна, підпорядкування вищестоящим офіцерам. А хто у нас, при всій повазі до пана Паліса, він зараз? Він хтось в ієрархії Генштабу? А хто такий Андрій Єрмак? І чому він збирає? І чому комбриги приїжджають до нього? Чи чули ви щось про це і як ви можете це пояснити?
Це не перший приклад. За історією панування зеленої влади в свій час така сама ситуація достатньо часто повторювалася, коли головкомом був генерал Залужний, і президент, минуючи Залужного, ставив завдання і спілкувався напряму з тим же самим генералом Сирським. І ще тоді я про це розповідав і казав, що не можна підривати систему єдиноначалія в армії, і це достатньо хріново впливає на авторитетність певних командирів. Ну, зараз вони вирішили підривати вже авторитет генерала Сирського. Але те, що вони роблять, ну, це просто ні в які ворота не влазить, і реально це ганебні приклади непрофесійності дій влади і приниження того ж самого головнокомандувача Збройних сил, того ж самого начальника Генерального штабу такими діями.
Дивіться, от, ну, скажімо так, я час від часу критикую Сирського, але конкретно критикую по питаннях, але тут я якраз не можу зрозуміти, що відбувається. І мене відверто дивує ця ситуація. Це справді приниження. І от цього, ну, Сирський точно не заслуговує, але ще й не заслуговує на такі повноваження завгосп країни, який замість того, щоб займатися степлерами, займається оперативним керуванням і координацією дій військових. Ну, скажімо так, для мене це навіть не то, що дивно, це шокуюче. Більше того, я запитав ще декількох людей, з'ясувалося, що це не є таємницею. Про це знають. І це нормальна стала практика в Україні. Але для будь-кого з війська це сприймається як? Як ну, перехоплення повноважень на себе Офісом президента, чи норма, вже і так зійде, в Україні до цього всі звикли.
І це не буде ніколи нормою в армії, це реально сприймається край негативно. Такі речі абсолютно недопустимі. І навіть ви не можете уявити, наскільки це б'є по самолюбію, знаєте, по власній точці гідності тих командирів, яких абсолютно не сприймають, не і обходять. Так не робиться. Прості речі, ну, навіть порядності, навіть без погон, просто порядність. Так воно не робиться. Але чому зелена влада так вирішила, що їм так можна? Знаєте, можна там багато питань задавати, що стосується, от ви кажете, генерала Сирського, але така неповага з боку Офісу президента, ну це вже просто кричущий такий приклад, як не можна робити.
Погоджуюсь з вами на 100%. Якщо хтось зробив неправильно, ми це критикуємо. Але якщо це взагалі дестабілізуючі дії, то це треба припиняти і негайно. Бо головком, наскільки я пам'ятаю, у нас не Єрмак, а Сирський сьогодні. Ну, якщо щось зміниться, ми будемо сприймати це інакше. Але поки що так.